Прокидаємося і зразу на телефон. Когось знайти, комусь щось дати, когось викликати. Це стан душі. Мені треба кудись сходити, з кимось поспілкуватися, все.
Так описує кожен свій день Наталія Василишина. Жінка щодня бачить тих, хто потребує допомоги, адже живе на Краснопільщині.
Що відчуває наш український народ прикордонні зони, ми це все бачимо, ми себе, на собі чуємо. Ми були і підтверджені бомбом, бомбардуванням не раз. І околиці Краснопілля були під бомбардуванням. Села в нас чотири села взагалі в Краснопільській громаді вже немає, таких сіл немає.
двадцять років жінка очолювала районну організацію Товариства Червоного Хреста. Розповідає, волонтерство для неї – це життя.
Зрозуміла, що мені десь треба себе, кудись себе діть. Приїхала в одну організацію, ну, враховуючи мій вік, мені відмовили. Приїхала в Карітас, тут дуже раді були, і мене взяли волонтером. Ми і свічки робимо, ми і теплий одяг збираємо, і прикордонні зони роздаємо продукти харчування.
Плетуть сітки та виготовляють окопні свічки, готують гарячі обіди та розвозять гуманітарну допомогу для жителів прикордонних громад. З початку повномасштабного вторгнення майже кожен українець став волонтером. Сергій Свинаренко на подаровані на день народження кошти закупив матеріали для виготовлення нош для фронту.
Ми робимо зараз ми ноші на фронт. Вчора я привіз чотири кілометри стропи і два з половиною кілометри ниток. Якщо ми не будемо допомагати фронту, фронт прийде сюди. Я чотирнадцятий п'ятнадцятий на війні був. Тому просто треба всім опять згуртуватись.
Напередодні Міжнародного дня волонтера представники благодійної організації «Карітас» обговорили майбутні плани та отримали подяки від представника Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Без волонтерського руху ми не можемо подолати наслідки, ми не можемо перемагати, тому що саме на цих людях, саме на їх небайдужості і вчора, і сьогодні, і завтра буде триматися все благодійництво, добродіяння і добрі справи взагалі.
Новини С Т С.